Вітаю на каналі Філологічні цікавинки. Розглянемо відмінки в українській мові. Відмінки допомагають встановити зв'язки між словами. Наприклад, речення «Поле, фермер працює, потужний трактор» може видатися нам дивним, адже слова не стоять у формі правильного відмінка. Без відмінків ми просто не змогли б зрозуміти один одного. В українській мові сім відмінків, кожен має свою назву. Є такі відмінки: називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий та кличний. Називний відмінок називають прямим, всі інші – непрямими. Щоб не писати кожного разу назву відмінка повністю, ми використовуємо скорочення. Запам'ятай, як правильно скорочуються назви відмінків. Кожен відмінок має своє запитання. Називний – хто, що, родовий – кого, чого, давальний – кому, чому, знахідний – кого, що, орудний – ким, чим, місцевий – на кому, на чому, кличний відмінок використовується при звертанні і не має запитань. Запам'ятати відмінки нам допомагають слова-помічники. Називний – є, хто що. Родовий – немає, кого, чого. Давальний – дати, кому, чому. Знахідний – знайти, кого, що. Орудний – орудувати, ким, чим. Місцевий – сидіти, на кому, на чому. Кличний – немає запитань. Щоб не заплутатися в порядку відмінків, запам'ятай речення підказки. Наша Рая добре знає оцю мову калинову. Або на родини для зими осінь мостить килими. Провідміняти слово – це записати його за відмінками. За відмінками змінюються іменники, прикметники, займенники та числівники, а дієслова з прислівниками ніколи не змінюються за відмінками. Провідміняємо слова «фермер» та «поле».
Називний є хто що, фермер поле, родовий немає кого фермера, чого поля, давальний дати фермеру полю, знахідний знайти фермера поле, орудний орудувати фермером полем, місцевий сидіти на фермері, на полі, кличний фермере, поле. Оксана Вікторівна Дзюба підготувала непоганий віршик для запам'ятовування. Всім, щоб грамотно писати, сім відмінків треба знати. Називний завжди питає, хто і що, це кожен знає. Родовий повідомляє нам, кого, чого немає, все давальний повручає, лиш кому, чому спитає. А знахідний радий знов, він кого і що знайшов, десь орудний забарився, ким і чим він натрудився. І місцевий скаже знову, ви на кому і на чому, кличний кличе всіх завзято нові віршики вивчати. Отже, в українській мові є сім відмінків, кожен, крім кличного, має свої запитання. До зустрічі на каналі Філологічні цікавинки.